Паштет з качиної грудки з вершковим маслом. Раніше готували з качки, він, виходить, жирний. А з качиної грудки я бачу саме то. Зараз ми спробуємо. Гарненький.
А ну, покажи.
Ще не застиг. Так, дивіться, хлібчик. Піджарили, підсмажили. Клас.
Клас. Як ви разом?
Давайте будеш зараз дегустувати. Багато просяться до мене в дегустатори. Не потрібно, маю свого. Давай, пробуй. Ну як? Я попробую так, без цього.
Клас. Да.
Смакота по солі. Все до смаку. Вартість баночки такого паштету 300 гривень. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber. Номер телефона в шапці профілю. Красота.
Тоже хочеш, да?
Ні, не хочу.
А зря.
Все, їж. Виключай.